Капеланське благословіння на двадцять шосте серпня двадцять четвертого року в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні. І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії Господь вчить своїх учнів вірі, сили вірі і сили молитви, коли показує на прикладі смоковниці, як він доторкається до неї і вона усихає. Учні дивуються, але і після того Ісус каже, що якщо будете мати віру, то і не те можете зробити. А, наприклад, кажете горі кинься в морі, і вона кинеться, і це можна попросити в молитві, і буде дано вам. Але в цьому місці я не можу нікому нічого порадити, бо я, як той учень, ще не здатен це робити. Щоб я сказав, війна припинися, війна припинися, і вона припинилася. Я до такого ще не дозрів. Але якщо Господь каже, що це можливо, я йому вірю. Просто я ще не здатен так робити, як і учні тоді не були здатні робити. Але кожен з нас може прагнути до цього. І починати треба з малого. Ми говоримо «Отче наш», так його і треба взяти, як Отця, да? Звернутися до Отця, сказати «Да святиться ім'я Твоє», то я і повинен показати своїми вчинками, своїм життям, щоб воно світилося в моїх діях. І так до інших слів, до іншої молитви, починаючи з того, що Господи помилуй, і, і Він помилує. І я вірю, що це, що Він робить. А вже а, мати таку силу, щоб гори рухалися і війна припинялася, напевно, мені ще треба потрудитися. Амінь.